Як знімалась фантастика 90-х у таких фільмах, як «Термінатор 2», «Парк Юрського періоду» та «Матриця». Ви на каналі Кінотеатр Ателла. Приємного перегляду. «Парк Юрського періоду» – це фільм, який став справжньою революцією у кіноіндустрії 90-х. Його режисером був легендарний Стівен Спілберг. А головною особливістю стали динозаври, які виглядали настільки реалістично, що в них важко було не повірити. Ось як це все створювали. Для зйомок багатьох сцен створювали аніматронічні моделі динозаврів. Це були величезні роботи, які рухались як живі. Наприклад, голова і шия тиранозавра були настільки великі, що для її керування потрібна була ціла команда інженерів. Ці моделі були неймовірно деталізовані: шкіра, очі, навіть дихання. Усе виглядало реальним. Але були й труднощі. Наприклад, під час зйомок сцени з тиранозавром у дощ вода часто потрапляла на роботів, і ті починали глючити. Команді доводилось постійно їх сушити, щоб все працювало. Крім аніматроніки, фільм зробив величезний крок уперед у комп'ютерній графіці. Компанія Industrial Light створила перших динозаврів у CGI, які виглядали реалістичними. Наприклад, сцена, де бронтозаври пасуться на галявині, стала однією з перших, що вразила глядачів у кінотеатрах. На той час це було справжнім дивом. Фільм знімали на Гаваях та у студійних павільйонах. Реальні джунглі додали атмосферу, яка виглядала так, ніби парк дійсно існує. Величезні ворота парку і лабораторії теж були побудовані вручну, щоб глядачі могли повірити, що це місце справжнє. Актори, які грали у фільмі, часто взаємодіяли з динозаврами, які ще не були видимі. Наприклад, у сценах, де герої тікали від тиранозавра, вони фактично дивилися на порожнє місце, уявляючи динозавра. Це вимагало неабиякої уяви та акторської майстерності. Джон Вільямс, легендарний композитор, створив саундтрек, який одразу став впізнаваним. Його музика додала величності й магії до кожної сцени з динозаврами. Коли «Парк Юрського періоду» вийшов на екрани у 1993 році, він вразив глядачів у всьому світі. Реалістичні динозаври, чудова атмосфера та незабутні спецефекти зробили фільм одним з найуспішніших у історії. Він не тільки зібрав понад мільярд доларів у прокаті, а й змінив підхід до використання спецефектів у кіно. «Термінатор 2» – це не просто фільм, це справжній прорив у кіноіндустрії. Зйомки були масштабними, складними і дуже інноваційними для 90-х років. Режисер Джеймс Кемерон, відомий своєю увагою до деталей, поставив собі за мету зробити фільм, який перевершить усе, що бачили до того часу. Головна родзинка фільму – це робот Т-1000, створений з рідкого металу. Тоді CGI, тобто комп'ютерна графіка, була ще на початковому етапі. Але команда Industrial Light зробила справжнє диво. Вони створили сцени, де Т-1000 змінює форму, проходить крізь грати, зливається з підлогою. На ці ефекти витратили місяці роботи, і це стало проривом у кінематографії. Більшість екшн-сцен знімали без цифрових технологій. Наприклад, знамените переслідування на мотоциклі та вантажівці в каналі річки Лос-Анджелес. Цю сцену знімали на реальних локаціях, і більшість трюків виконували каскадери. Але Арнольд Шварценеггер і Лінда Гамільтон теж багато працювали самі. Лінда навіть пройшла місячні підготовки, фізичні тренування, навчання стрільби, щоб виглядати у кадрі переконливо.
Арнольд Шварценеггер повернувся до ролі Термінатора, але цього разу його персонаж став добрячком, захисником хлопця Джона Коннора. Лінда Гамільтон перетворила свою Сару на справжнього бійця, готового захищати світ. Її фізична форма і психологічна підготовка стали частиною легенди цього фільму. Фільм коштував на той час нечувані 102 мільйони доларів, але кожна копійка була виправдана. Усі масштабні вибухи, детально продумані декорації та інновації спецефектів зробили «Термінатора 2» одним із найдорожчих, найяскравіших фільмів свого часу. А знімали «Термінатор» в Лос-Анджелесі, використовуючи як студійні майданчики, так і реальні локації. Завдяки поєднанню комп'ютерної графіки, реальних трюків і сильних історій, «Термінатор 2» став легендою. Він отримав 4 Оскари і донині залишається одним з найвпливовіших фільмів у жанрі наукової фантастики. «Матриця» – це фільм, який перевернув уявлення про кіно і став легендою ще в момент свого виходу. Режисери Вачовські хотіли не просто розповісти історію, а створити щось нове. І для цього використали найсучасніші технології та унікальні ідеї. Вачовські поєднали філософію, кіберпанк і екшен у єдину картину. Вони хотіли, щоб глядачі замислились про реальність, чи те, що ми бачимо навколо, справжнє. Саме це питання лягло в основному сценарію. Головна фішка фільму – це унікальна технологія зйомки під назвою Bullet Time. Сцени, де герої ухиляються від куль, знімали за допомогою десятки камер, розташованих у колі. Камери фіксували рух одночасно, а потім ці кадри об'єднували, створюючи ефект уповільненого часу. Цей трюк став справжнім проривом і використовується у кіно донині. Кіану Рівз і решта акторів пройшли місяці жорстких тренувань, щоб вивчити бойові мистецтва. Для цього запросили відомого хореографа Юен Вупіна, який працював над азіатськими бойовиками. Усі трюки, які виконували актори, були максимально реальними. Наприклад, сцена, де Кіану, Нео, стрибає з одного даху на інший, була знята без каскадерів, а Керрі Енд виконувала всі свої бойові сцени сама, навіть після того, як травмувала ногу під час тренувань. «Матриця» має унікальний візуальний стиль: темні тони, зелений відтінок екрана – усе це мало створити відчуття цифрового світу. Художники придумали кожну деталь, щоб передати ідею, що «Матриця» – це штучна реальність. Чорне шкіряне вбрання і сонцезахисні окуляри стали культовими. Вони передавали ідею протистояння системі та свободи вибору. Саундтрек фільму – це мікс електронної музики та індустріальних треків. Він ідеально доповнював футуристичний світ «Матриці» і зробив екшн-сцени ще динамічнішими. Коли «Матриця» вийшла у 1999 році, вона не лише вразила глядачів, а й змінила кінематограф. Візуальні ефекти, глибокий сюжет і революційний підхід до зйомок зробили її класикою наукової фантастики. Ну і на цьому фільмі відео підходить до завершення. Підтримай україномовний канал підпискою, коментарем або лайком. З вами був Кінотеатр Ателла. До зустрічі у нових відео.